Це дротяник перегриз, це не мороз. От вона засихає. Видно, бачите? Це шкідник. Це вже дротяник. Перегризає, і от вона просто в такому стані. Тобто вона вже не жива, не життєздатна.
Так я дивлюсь, воно ще.
Да. Ну тут є, да, є на даному полі, от ви бачите, дивіться, теж. Ну я лопату не взяв в машині, от видно, дивіться. Пошкоджена, да?
Мгм.
Перегризана. Це дротяник. Отут, якщо копнуть його, лопатку не взяв, то ми можемо його і знайти тут. А може він отак от по рядочку йти і пошкоджувати.
А ось.
Ну, є рано посіяна кукурузка, четвертий листок, багато хто ще тільки сіє. Ця кукуруза була посіяна десь на початку квітня місяця. Вона була там, попала під холод, лежала в ґрунті. Ну, а шкідник приймав рішення, йому потрібно харчуватися. От він і пошкодив. Навіть протруєне насіння, воно абсолютно інсектицидам не допомогло. Ну, густоти вистачає, рівномірність чудова в цілому на полі. Тому є одинокі пошкодження. Я не скажу, що це воно великими прямо плямами, але є. В цілому посів в хорошому стані.
А що можна зробити зараз від дротяника?
Нічого не зробиш.
Хай їсть?
Нічого. То там внесення, хтось рекомендував фосфорорганічні інсектициди. Я в своїй практиці вносив і карбофуран, і діметоат, і по дві, і по три норми, і паратіон метил, ну це фосфорорганіка, але воно нічого не допомагало. Навіть були такі випадки, що вносили в міжряддя аміачну воду. Розумієте, тут вже питання чисельності дротяника і моніторинга посівів, те, що ми говорили на каналі, відео робили, як перевірити наявність дротяника в ґрунті. Тому в даному випадку вже нічого не зробиш. Якщо сильно зріджене поле, тільки пересів. Все. Нічого абсолютно проти дротяника.
Так а що ж пересівати, а дротяник залишиться в ґрунті?
Ні, він вже в цю пору не буде сильно шкодити. Він гігрофіл, вже температура висока, він вже вниз туди заповзає. І от якщо вже друга половина травня місяця, ми навіть рекомендуємо в себе, коли розповідаємо про захист від шкідників, щоб уникнути пошкодження дротяником, відтермінувати сівбу кукурузи на більш термін період, теплий період, щоб вона взійшла і шкідник вже її не пошкодив.
Оце так. Підписуйте на наш канал Мистецтво поля Сергієнка, ставте ваші вподобайки і спонсорство нашого каналу також вітається.